Казали, що хотів перетнути кордон, та суд вирішив по-іншому. Мова про двадцятирічного рівнянина. Нагадаємо, в кінці серпня цього року ми знімали матеріал про Дмитра Черняка. Хлопець їхав у Карпати до своєї дівчини. Та по дорозі його затримали прикордонники і склали на нього протокол про спробу перетину кордону.
Почали мене перевіряти, кажуть, ну, ти чистий, я не знаю, чи тебе сюди привезли. Після чого, оказується, як вже мене перевірили, на мене склали адмінпротокол про, спо- про спробу втечі за кордон. Тобто, навіть не на яких підставах, ну, це було незаконно.
Дмитра та його брата Віталія таке рішення обурило. Вони вирішили оскаржити дії прикордонників у суді.
Перше засідання суду було призначено, про нього нікому не було повідомлено, тому суд був перенесений на тринадцяте число цього місяця. Після чого адвокат з'явився на суд, всю доказову базу, яку ми йому надали, він як наш представник надав суду.
Після дослідження доказів суд дійшов висновку, що об'єктивних спроб перетину кордону нема, та й місце, де затримали Дмитра, значно далі від лінії розмежування. Нині ж двадцятирічний хлопець за кордоном, однак на законних підставах, адже поїхав разом з батьком на лікування.
Так, я повністю задоволений вироком, рішення суду. Я був радий, тому що це було по, по правді і справедливо повністю.
Та й на цьому не кінець історії, адже Віталій хоче добитися справедливості відносно прикордонників, які незаконно затримали його брата.
Мені від прикордонників надійшов лист, коли вони проводили службове розслідування за моєю скаргою, що вони в діях своїх працівників не вбачають ніяких порушень. На що мною вчора було дано повторну скаргу.
Також Віталій подав заяви в Д Б Р, поліцію, С Б У та військову прокуратуру. Хоче, аби працівники прикордонної служби понесли відповідальність та публічно вибачились. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.